Всім привіт! Ви на каналі Ілюзія огляду і, провівши голосування стосовно відео про огляд на злодіїв Барбі, я вирішила, що не хочу все-таки дуже сильно затягувати інтригу і випустити відос аж після того, як подивлюся всі мультфільми Барбі, тому вирішила випустити цей огляд в декілька частин, аби ні вас, ні себе не мучити очікуваннями. В цьому відео, як ви вже зрозуміли, говоритимемо про злодіїв і їхній злодійський потенціал у мультфільмах Барбі, від Лускунчика і до найновіших і найбільш крінжових зразків. Я могла би пожартувати, що найбільші злодії в мультфільмах Барбі – це не прописані картонні і кринжові чоловічі персонажі, без яких сюжет би нічого не втратив, а тільки отримав, але тоді відео вийшло б надто коротким і до несмішного правдивим. А тому я вирішила відкинути свій пасивно-агресивний настрій стосовно головних чоловічих персонажів, спойлер, мене не вийшло, і говорити з вами про більш цікавих персонажів, аніж Кен різної прожарки і мальовки. Для зручності я поділила злодіїв на деякі категорії.
Дієві особи. Петрушка, мовчазний карлик у кепці. Буратіно, просто поц. Синеглазка, алкоголическая подорва. Красна шапочка, красива, лінива, егоїстична і дурна блядь. Артемон, чорний собака.
І перша з них – це злодії, які мали злодійський потенціал, але втратили його на півшляху своєї антагонічності. Для мене тут беззаперечним лідером стає Премінджер з «Принцеси і жебрачки», і я думаю, що багато хто погодиться зі мною в цьому, адже він створив немало проблем головним героям протягом історії, зривав плани протагоністів і майже досягнув своєї мети, до якої йшов довго і наполегливо. Я глибоко переконана, що якби Премінджера намалювали як персонажа з правильними рисами обличчя, як от той самий Джуліан чи Домінік, то навіть не дивлячись на те, що біля цієї ж королеви він виглядає як сварливий гном, в нього була б ціла армія фанаток і фанатів, і ми мали би більш жвавіше розвинутий фандом Барбі завдяки артам з Премінджером. І ви не переконаєте мене, що це не так, бо Премінджер навіть в своєму оригінальному вигляді приваблює як персонаж. Він розумний, хитро вимаханий, в нього моя найулюбленіша зі всіх пісень Барбі тема, яку я слухаю приблизно так.
So get ready with the roses and stand by with the champagne. When you've got a brilliant plan, you never lose. Yes, before the spectacles of the biggest serenade. It's a thankless job, but how can I refuse?
Але в злодіїв Барбі є одна спільна проблема. Вони або самі тупі, як двері в сарай, або в них максимально тупі прихвостні, які псують злодіям їхні плани, і в більшій мірі саме через цих прихвостней протагоністи й перемагають. В Премінджера проблема саме в прихвостнях, бо, будемо чесними, план в нього був надійний, враховуючи, скільки питань викликають дії королеви і її компетенція як монарха. А тому на місці Премінджера не скористатися ситуацією в королівстві на свою користь, будучи амбітним і жадібним челом, ну просто гріх.
Оці руки Дуже багато крали.
Тому, на мою думку, Премінджер вивіз свою роль злодійського злодія, навіть незважаючи на те, що він створений Mattel Entertainment, які не те, що прям зацікавлені в створенні крутого багатогранного злодія. І я думаю, тут велика заслуга самого актора озвучування, бо коли ви навіть просто слухаєте ту саму пісню Премінджера, то можете почути, наскільки сам актор кайфує від себе і того, що він робить. Респект, 10 з 10, Премінджер крутий дід, ставлю йому лайк, відробив за всіх злодіїв. Відразу біля Премінджера я хочу посадити Ровену із 12 танцюючих принцес. Я думаю, вони стали би крутою злодійською парою, і їм сподобається сидіти разом, тому хай чилять, доки я ділитимусь з вами своїми роздумами. Я говорила про неї трошки в своєму огляді на цей мультфільм, але це було півтора слова всього, тому зупинимось на ній детальніше. Ровена, так само як і Премінджер, справлялась доволі непогано і йшла до своєї мети впевнено, хоч і не так довго. Насправді, я вважаю, що 12 танцюючих принцес могли б стати крутим мультфільмом Барбі про палацові інтриги, де можна було б без магії і Дерека спокійно обійтись, зробивши крутий сюжет. Я говорила про це в коментарях до відео про цей мультфільм. Але в мультфільмі є перше джерело, і це одноіменна казка. А ще, як я вже казала, Mattel не дуже зацікавлений в крутих злодіях. Ну і плюс цільова аудиторія явно не фанатіє від величного століття, тому тут все зрозуміло. Повернімося до Ровени. Я вважаю, що вона могла б обрати іншу тактику, а не бити героїням в лоб своїм жахливим ставленням і естетикою концтабору, тому що очевидно, що налаштовувати проти себе цілих 12 принцес і чоботаря з папугою не найкраща ідея, якщо хочеш захопити престол. Однак, попри це, Ровена трималася гідно протягом всього мультфільму, доки не настав той самий момент сповіді злодія перед його жертвою, а потім пряма конфронтація з протагоністом, яка явно не передбачає глибинності і багатошаровості персонажа. Але попри все це, виглядає вона просто фантастично, я обожнюю її візуал і тому ставлю їй 10 з 10.
I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Наступна на черзі в нас королева Аріана з Барбі у ролі принцеси острову. І стосовно її потенціалу я жалкую ледь не найбільше, тому що вона одна з небагатьох, в кого дійсно був мотив зашкодити протагоністам. Її сім'ю понизили в посаді чи звільнили, деталі вже не пам'ятаю, за каденції Петра Порошенка, і вона затаїла на нього злобу, проклала собі шлях до королівського двору і використовувала свою доньку задля досягнення мети. Моральна складова в стосунках між матір'ю і донькою тут, звичайно, змушує мене зневажати Аріану, але якимось чином вона все-таки змогла виховати добру і чесну дитину, тому не можу однозначно висловитись. Насправді, в «Принцесі острову» для мене найбільшим злодієм є безпосередньо сам принц, бо вся історія віддає легким фльором Покахонтас з ось цим вивезенням аборигенки в цивілізацію і примусу її до наслідування всіх правил нового для неї світу. При тому, що самій Розелі, очевидно, некомфортно, але принц буквально
Іде
Степами Херсонщини.
Плює на її почуття, на свої обов'язки майбутнього монарха і просто бігає за диковинкою, аби задовольнити своє его чи що. Зі всіх персонажів мультфільму він єдиний переслідує повністю егоїстичні цілі. Бо у Аріани була мета, за якою стояла якась історія. Розелла просто занадто добра і альтруїстична, і явно не розраховує на підставу чи нещирість з боку інших людей. Король Пітер і королева Даніела ведуть себе так, як мають вести монархи, і абсолютно адекватно доходять до висновку, що дикунка з острову, яка ходить в рушнику і боса, явно не може тягатися з начитаною і освіченою Луцієлою, яку до цієї ролі готували з дитинства. Звичайно, що до егоїстів тут можна приписати й оту слониху, але, боже, на фоні принца вона просто янгол. І давайте елементарно уявімо їхнє подальше життя, яке, якщо відкинути все це рожеве нашарування, виглядало би, я думаю, наступним чином. Розелла пристосовується до життя принцеси, вивчає етикет зі своєю матір'ю, стає частиною суспільства, і принцу вона в якийсь момент просто стає абсолютно нецікавою, тому що вже нічим не відрізняється від інших дам, які його оточують. Або ж Розелла, яка сформувалася як особистість на острові, не почуває себе комфортно в цьому суспільстві, не може стати достойною принцесою через те, що це для неї буквально вищі матерії, не може справитися із тиском як батьків принца, які занадто сильно надіялись на коріння Розели, так і аристократії. І вона починає дратувати принца своєю невмілістю, і в якийсь момент Розела або набирається сміливості і тікає, або ж залишається і стає тінню самої себе в подальшому. Я не можу придумати тут позитивного сценарію. Весь цей мультфільм – це суцільний проблематик. Світ Розели і світ принца – це буквально два різні світи. І іноді потрібно думати головою, а не тим, що між ніг, вивозячи дикунку з острову і ставлячи її на місце принцеси. Щось мене понесло. Тут мало би бути більше мемів і жартів, але для мене це якась болюча тема, тому я не змогла терпіти ці пекельні борошна і висловилась. Давайте краще перейдемо до наступного персонажу, верніше персонажки, мадам Девін з Барбі Академія принцес. У неї схожий вайб із королевою Аріаною, але в цьому випадку нею керувала не помста, а бажання пристроїти дитятко в місце під сонце. Загалом можна зрозуміти бажання матері покращити життя власній дитині, але тут замало бекграунду, як на мене. Типу, по зовнішньому вигляду мадам Девін і по характеру Деленсі не скажеш, що їм в чомусь відказували протягом їхнього життя або що воно якесь незадовільне. Тому мадам Девін для мене радше якась суміш королеви Аріани і Ровени, бо ніби є і мотив, але він десь там в чернетках сценаристів Маттел, яких звільнили за спробу прописати крутого злодія. Та й сама мадам Девін не особливо справляється як для тої, хто викосила королівську сім'ю.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка. Галя, ти не виділа, де карти?
По-перше, незрозуміло, з якої причини вона вирішила вбити всіх, окрім дитини, яка, власне, і загрожує її планам стосовно Деленсі. По-друге, її тактика стосовно Блер не дуже надійна. Якщо брати до уваги, що вона могла скоїти настільки серйозне вбивство і на неї навіть ніхто не подумав, якось по-тупому діяти ось так в лоб, щоб всі бачили, хто тут лиходій.
Well, that makes me a villain.
Але маємо те, що маємо, мадам Девін об'єктивно не найгірша і не найкрінжовіша лиходійка, тому хай собі відпочиває.
But.
А перш ніж ми перейдемо до наступної категорії лиходіїв і лиходійок в Барбі, я хочу попросити вас підписатись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити лайк цьому відео і написати крутий розлогий коментар зі словами підтримки або спростувань моїх тверджень. Це все для того, аби краще просувати українськомовний контент на Ютубі. Також ви можете підтримати мене копієчкою, адже під кожним відео я буду залишати номери карток Моно і Приват, на які ви зможете кинути одноразову підтримку в розмірі 5 гривень, і я буду дуже вдячна.
Себе діти. На Пасху удіться.
Я бачу всі донати і щиро дякую тим, хто вже підтримав мене. Цьомик в лобик вам. Наступна категорія – це шоп-шо. Ця категорія була придумана спеціально під мультфільм «Барбі рожеві черевички», бо, ну дійсно, от шоп-шо там ці всі ніби як лиходії. Їх то і лиходіями назвати важко. Це не лиходії, це просто персонажі, яких зробили ніби як поганими, аби нам було до кого неприязно ставитись в ході сюжету. Але ви можете мені сказати, чому в цій альтернативній реальності наставниця Крістін зла снігова королева, з якої персонажка Барбі прям таки бореться в кінці? Або чому Тара чорний лебідь і вся така противна? Тут ніби і немає лиходіїв як таких, ну хіба що батько Тари не найприємніший мужичок, але боже, конкретно в цьому мультфільмі я не можу назвати бодай одного приємного чоловічого персонажа, тому це не рахується. Хоча мультфільм нам і натякає, що ось вам зла снігова королева, яка хоче, аби її не позорили і дотримувалися заздалегідь визначеної хореографії, або ось вам чорний лебідь, яка просто знає собі ціну і впевнена в своїх силах, а тому і така крута. Але після повернення Крістін в реальний світ і Тара, і наставниця відносяться до неї нормально. Тому ось цей пірует в бік нам треба якісь лиходії навіть в концепті, де їх не передбачається, хай там що, для мене незрозумілий. Я більше крінжу ловила з самої Крістін, яка не те, що не намагалася звалити з тієї психоделічної мішанини казочок для діточок, а й виправдовувала своє бажання залишитись тим, що хоче танцювати. Відверто кажучи, реалізація ось цієї пасії танцями тут дуже слаба і недолуга, бо ми маємо інший хороший зразок цього самого концепту, і несвідомо я порівнювала ці два мультфільми, і перевага була явно не на боці рожевих черевичок. Ну і тут знову ж таки більше мене харять не ті, кого нам хочуть показати як лиходіїв, а двоє чоловічих персонажів, які просто змагаються за трофей у вигляді жінки і абсолютно ігнорують цю саму жінку як таку. Абсолютний дізлайк, 0 з 10. Бажаю сценаристам проспатись після запою, а не сідати писати сюжет, бо виходить так собі. Наступна категорія була створена спеціально для Барбі і Лускунчик, бо це злодії категорії тварини їбать. В прямому сенсі. Мишачий король, як абсолютно жалюгідна чепуха, ні разу не псує сюжет, бо його не ненавидиш, а просто жалієш. До того ж, в дитинстві я дивилася Лускунчика в, прости господи, російському дубляжі. Там актора озвучування для мишачого короля підібрали людину з хронічним ринітом, походу, і мені в окремі моменти здавалося, що цей хробак просто задихнеться і здохне. Для мене він не лиходій, а радше якийсь дратуючий подразник, який час від часу про себе нагадує, як мозоль на п'ятці. Він не хороший, він не поганий, він просто Миша, бляха, в мене немає від нього екстра очікувань. Але я хотіла придумати для нього персональну категорію, тому що на моїй пам'яті ми більше не матимемо нагоди побачити, як героїня Барбі бореться проти гризунів. Унікальний випадок, геніально, розкішно, 10 з 10. Я зараз навіть сумніваюся, що робити огляд на цей мультфільм із декількох причин. По-перше, найцікавіше в цьому сюжеті це хробак, який думає, що він орел, і подібне до нього навколишнє середовище. А тому тут не те, щоб є де розігнатися. А по-друге, тому що YouTube може легким рухом своєї перевірки не допустити мені цей відос на каналі. Тому в мене є телеграм-канал, на який я раджу підписатися, якщо хочете бачити більше контенту. Бо туди я вже виклала огляди на Барбі і потаємні двері, Барбі і чарівного Пегаса, а також перезалила знесений відос про Барбі у різдвяній колядці. Ласкаво прошу, посилання буде в описі до цього відео. Повертаючись до теми, як ви вже зрозуміли, в мене немає мети провести глибокий аналіз вже після першої ж категорії.
Listen.
А тому для вас не має бути несподіванкою, що наступна категорія присвячена моєму bisexual awakening у віці 8-10 років. І не кажіть, що ви не були розгублені в дитинстві, не розуміючи, чому вам подобаються і чоловічі, і жіночі антагоністи. Ні? Добре, йдемо далі. Ладно, я впевнена, що серед вас такі є, не знаю, на кого ви там залипали, але я була в захваті від Готель із Барбі у ролі Рапунцель. Я була в захваті від її елегантності і злодійської натури, якою вона була ніби оточена. Знаєте, в ісекаях такий тип героїнь дуже цінується, Маттел свого часу випереджав світ, але потім вирішив регреснути, за що мінус, але дякую за героїню візуалізацію Mommy Issues, і бачить Бог, між Рапунцель і Готель було значно більше хімії і напруги, ніж між Рапунцель і цією інертною моделькою чоловічої статі, яку нам хочуть впарити як любовний інтерес для героїні. Але, господи, я б на місці Рапунцель, якби і обирала когось чоловічої статі, то обрала би вже краще дракона і полетіла б у далекі гори на далекі полонини переосмислювати свої вподобання. І не бийте, але навіть між Готель з її Dominant Energy і магією категорії мрії садиста, і між тим драконом, і то було більше якоїсь цікавої взаємодії, ніж між головними персонажами. Мені здається, команді сценаристів Mattel Entertainment якісь конвенційно привабливі чоловіки особисто насрали в кашу, і вони кожного чоловічого персонажа роблять таким, що навіть найвідбитіший і найогидніший злодій на їхньому фоні виглядає цікавіше. Та, господи, тут навіть дракон цікавіший і глибший персонаж, ніж принц.
What the fuck?
Але я знову почала колупати свою рану, хоча ми говоримо з вами про жінку, яка викликала в мене бі-паніку в дитинстві. І переглядаючи цей мультфільм зараз, я дуже добре розумію себе десятирічну. Якимось чином, при всій її злодійській кольоровій гамі і формі бровей, які готові злетіти в стратосферу прямо з її лобу, вона вийшла доволі привабливою і навіть з якоюсь глибинкою, яку зарили, не встигнувши відкопати. Загалом я ставлю Готель 100 з 10, тому що вона крута, розумна, вправна вершниця, і в мене до неї нуль претензій, я була б не проти жити її життя.
Наступний персонаж цієї категорії – це Лаверна зі всіх трьох мультфільмів про Еліну. Відверто кажучи, я залипала на її аутфіт в дитинстві, і він мені подобався значно більше, ніж у всіх інших персонажів разом узятих. Вона класна злодійка, яка із частини в частину дає Еліні просратись і створює основний конфлікт. Мені подобається, що вона така лиходійка по своїй натурі, і в жодній з частин вона не шкодує і не проходить арку спокути, залишаючись постійною головною проблемою Еліни. Я б хотіла сказати, що не Еліни, а своєї сестри, але ось ця верховна жриця, чи як її, майже завжди потерпає від рук Лаверни і виходить зі строю. І це просто розкішна частина сюжету, коли ми дізнаємось, яким чином Лаверна відмінусувала їм, по суті, наймогутнішого союзника, буквально там якусь королеву або що. Мені це нагадує ось цю гру про ангела і демона, які там поряд працювали, і якщо ти граєш за демона, то потрібно все зіпсувати, а якщо за ангела, то зробити все круто. В них якийсь схожий вайб, за винятком, що якщо ангел помітить неправомірні дії демона, то вона її зупиняє, зриває її плани, але ось ця головна чаклунка зразу враз вірить Лаверні і потім лежить там за півкроку до смерті весь сюжет, доки Еліна все розгрібає. І ось це приклад, коли краще, бляха, не створювати персонажа зовсім, аніж створювати такого кострубатого. Але на фоні ось цієї чаклунки Лаверна видається сильнішою і хитрішою, ніж всі навкруги. Це додає їй шарму, навіть коли вона жаба, бо вона дуже хитра жаба без Оскара. Тому я ставлю 100 з 10, дуже люблю Лаверну, навіть без глибокої історії за спиною. Раз я назвала цю категорію Bisexual Awakening, то логічно, що в цій категорії має бути хоча б один чоловік. Це було складно, але таки знайшовся. З натяжечкою, але знайшовся. Це Філіп з Барбі і Три мушкетера. Тут схожа ситуація з Премінджером, бо я глибоко переконана, що якби Філіп виглядав хоча б як його одноокий прихвостень або той сивий дід, то про нього і Корі було б написано купу фанфіків і намальовано купу фанартів. Він підступний, його дії виважені, він самозакоханий, але попри все це, на фоні принца він виглядає просто фантастично. Бо видно, що Філіп трохи думає головою і живе без шила в сраці, а це, як відомо, bare minimum для чоловіків згідно з сучасними стандартами. Звичайно, що Філіп класичний собі злодій, в нього немає прям якоїсь personality, але з чоловіків він, певно, що єдиний, окрім Премінджера, хто мене не бісить і в кому я бачу потенціал. У Філіпа було одне завдання – відстригти оту гидотну бороду і обстригти цю свою кончену гриву, як недоглянутого коня, але він не впорався. Тому даю йому мало балів. Більше для чоловіків з відсутністю смаку і крутої пісні не можу запропонувати. Наступна категорія, вона доволі врожайна, навіть якщо не в цій частині відео, то в наступних точно, тому що це категорія тупо чепуха. Давайте ми зробимо вигляд, що нас не замахало шуткувати про чоловіків в Барбі, і я вкотре пожартую, що в цю категорію я відношу всіх чоловіків, окрім Джуліана і Домініка з «Принцеси і жебрачки». Але про цих картонних чоловіків багато не розкажеш, тому перейдемо до лиходіїв. Першим в категорії тупо чепуха під категорії «Боже, яке кончене» в нас золотим призером стає Венлок з Барбі і Чарівний Пегас.
Він увібрав в собі все, що я не поважаю в чоловіках і за що хочу їх всіх посадити в один автобус і скинути нахрен з прірви. Сприйняття жінок за об'єкт, псування життя неповнолітнім дівчатам, яких він харасить, козлина бородка і боягузливість першокласника забіяки, який миттєво сцить штани, варто йому опинитись один на один з людиною, яку він булить. У випадку Венлока це стикнутися з більшою силою, ніж його власна, причому ця сила навіть не його, а просто мощної фічі, яку він юзає направо і наліво. Венлока хочеться затоптати ногами і запихувати йому піранью в штани щоразу, як він відкриває рота. Як лиходій, він хоч і створює проблеми головним героям, але вони його перемагають, як тільки отримують круту фічу, тобто він просто нікчема, який без свого посоху нічого не вартий. Його прототипом стали оці всі чоловіки-альфа-самці, які вважають себе пупом світу і центром ідеалу, а тому ведуть себе так, ніби в них є зайві зуби, додаткові життя. Ставлю йому 8 з 10. 8 балів накидую за те, що його дружини в кінці добряче на ньому відірвалися. Наступна героїня в підкатегорії «Боже, яке кончене» – це Малуша з Барбі і потаємні двері. Я хочу, щоб мені персонально написав сценарист цієї частини Барбі. Надіслав запрошення в Амстердам, я приїхала, ми б зустрілися в його будинку в центрі міста, де він би сидів, пив віскі серед рукописного безладу, його дружина в сусідній кімнаті щось друкувала би в ноутбуці, а я би підійшла до нього, заглянула йому в його пусті очі і смачно харканула в обличчя. Людина, яка прописала лиходійку, що творить безлад тупо з тієї причини, що її батьки поїхали кудись там на канікули відпочити від цієї випадково народженої, не заслуговує ні на що більше. Вона мала, бридка потвора, яка ніяк не прописана і навіть не намагається бути менш огидною. Я не відчуваю до Малуші нічого, окрім неприязні і бажання попросити її батьків зробити аборт.
Why isn't it possible?
It's just not.
Why not, you stupid
Хоча це правдиво, що діти можуть бути ось таким вмістилищем чистого зла, доки не розбираються, що таке добре і що таке погано. Але ця тема ніяк не розкривається, в Малуші немає навіть натяку на арку спокути. Всі люди, що навколо неї, відносяться до неї як до сміття. Навіть батьки таке відчуття, що зацікавлені більше одне в одному, ніж в їхній спільній дитині. Вона також могла б мати потенціал, але поки що вона просто бридке курча. Я ставлю мінус 10 з 10. Наступна наша героїня знаходиться вже в іншій підкатегорії, бо вона не кончена, але це просто що попало в категорії тупа чепуха.
Okay, goddamn.
Це така лиходійка, яка ніби і лиходійка, і вона робить підпал сраки головним героям, ну ніби як все правильно, але вона просто ні про що. Це Крістал з Барбі «Таємниця феї». Ну боже, ну це така вже мамина царапинка, господі, на неї навіть злитись не виходить. З одного боку, вона дійсно всім підісрала, загіпнотизувавши принцесу і викравши Кена, але хтось, дивлячись цю частину Барбі, відчував якусь реальну загрозу. Ну знаєте, реально, коли персонаж знаходиться там під чарами, може померти, або коли персонаж на межі життя і смерті, важко поранений тощо. Я відчувала, що дивлюсь якусь недолугу комедію, де з Кена роблять максимальне посміховисько, а Крістал просто бігає як набридлива собачка за мужиком, який виглядає як перевернутий трикутник з розвитком, нездатним в глибокий аналіз.
То її діяльність цієї Крістал сприймається більше фоном, на якому розвиваються стосунки і закриваються гештальти Рокель і Барбі. А Крістал була тою, яка просто допомогла почуттям Барбі і Рокель розкритись. Тому вона молодчинка, хоча й змушує гуглити своє ім'я відразу після перегляду мультфільму, тому що зовсім не запам'ятовується. Не знаю, ну десь 5 з 10 норм буде. Ну що ж, думаю, наговорити я встигла достатньо, навіть трошки вас підкумарила. Пишіть в коментарях власні думки стосовно героїв сьогоднішнього огляду, кого б найбільше хотіли побачити в наступних частинах, або просто напишіть, як у вас справи, я все прочитаю. А наразі буду дякувати вам за увагу, за те, що провели цей час зі мною і приділили увагу моєму каналу і контенту, який я роблю. Чекатиму вас і в наступних своїх відео. Щасти!